Усім привіт! Сьогодні у продажі літає ось такий красень Mercedes E Q A двісті п'ятдесят. Авто двадцять першого року, повністю в рідній фарбі. Батареї маємо шістдесят сім кіловат. До речі, пробігу ми маємо всього лише сто двадцять дві тисячі, тому цей красень точно вартий твоєї уваги. Full L E D оптика, парктронічки по кругу, камера заднього виду, електрокришка багажника, датчики сліпих зон в дзеркалах. А також ми маємо комбінований салон, шкіряне мультикермо, L E D приборна панель. Також маємо датчики сліпих зон в дзеркалах та автоскладання дзеркал. А щоб дізнатись більше про це авто, переходь на наш сайт вінкар крапка ком. А також не забудь підписатись на наші телеграми, інстаграми та тіктоки.